Отак розпахується закинуті город. Це так називається хазяйнували. Дохазяйнувались. А тепер періюку цю роздісковуємо і будемо тут сіяти фацелію для бджіл. Того, що він рядом у нас тут біля пасіки. Але, звісно, його приукуратити не дешеве це задоволення. Так що якось так. Будемо сіяти тут фацелію. Бачите, жабка вже. Хоп-хоп. Отакі тут бур'яни стоять. Хорошого тут для пасіки бур'янів нема нічого такого. Тут сама сам пирій та якась, в общем-то, фігня. Так що якось так. Сіємо фацелію.